Він – чемпіон світу, який підкорив ринг. Але за його міцними ударами стоїть ще одна сила – фінансова грамотність. У що інвестує Олександр Усик, коли знімає боксерські рукавички? Статки Усика оцінюються в понад триста мільйонів доларів. Підбираючись до завершення кар'єри, він починає активно готуватися до післяспортивного життя і вже більше шести мільйонів інвестував у різні бізнеси та нерухомість. Давайте розглянемо детальніше його вкладення. Агробізнес. Орієнтовні інвестиції Олександра у цей напрямок складають півтора мільйони доларів. Боксер розповідає: взагалі з дитинства подобається сільське господарство. Купую землю, вирощую ягоди, є озера. Маю партнера, це мій старший друг-фермер. Він долучив мене до вирощування лохини у Вишгороді, яка потім реалізується гуртом. На озерах можна за гроші ловити рибу, купатися. Також він розповів про свій автомобільний бізнес. Усик інвестує в мережу шиномонтажних комплексів та імпорт авто відомих брендів. Він купує машини, які більше не виробляються. Такі автівки з часом дорожчають і стають рідкістю. В цей напрямок він вклав близько півмільйона доларів. Ще чемпіон має бізнес з виробництва склопакетів, в який вже вклав понад сімсот тисяч доларів. Більше мільйона доларів він інвестував у будівництво котеджів та кондо. Окрім цього, Олександр має власної нерухомості на понад два мільйони доларів. За даними українських медіа, спортсмен володіє елітним будинком під Києвом, а також апартаментами та комерційною нерухомістю в інших містах. Як не дивно, але боксер не нехтує інвестиціями і у технологічний сектор. Він став учасником венчурного фонду Вікторії Тігіпко та навесні дві тисячі двадцять п'ятого року профінансував передову юридичну компанію та маркетплейс, який працює на базі штучного інтелекту і пропонує послуги в галузі ментального здоров'я. Точна сума інвестицій не розголошується. Крім того, з дві тисячі двадцять третього року він розвиває мобільний застосунок Ready to Fight на базі блокчейн-технології, у якого вже понад п'ятдесят тисяч користувачів. Звичайно, Усик активно інвестує у розвиток спорту. Він має власну промоутерську компанію, яка підтримує молодих боксерів. Крім того, він створив спортивний бренд одягу та інвентарю. Це не лише бізнес, а й частина його місії – піднімати український спорт. Цікаво, що Усик також знімається у фільмах і серіалах. Його участь у кіноіндустрії не просто хобі, це інвестиція в імідж та потенційне джерело доходів у майбутньому. А у що інвестуєте ви? І куди б порадили вкластися ще нашому чемпіону? Пишіть в коментарях.